Я українець, і є в мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятувало від руїни синів та дочок, гідних України.
Я українець, хочу право мати, завжди усе, що думати, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Я українець, і моє це право любити землю горду і величаву, і дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.
Хочеш людиною справжньою стати, наші закони навчись поважати, навчись їх виконувати завжди і всюди, тоді тебе поважатимуть люди.
Права дитини. Хоч дитина я мала, маю знати свої права. Перше право на життя, друге право — це сім'я, третє право — це любов, а четверте — будь здоров, п'яте право на навчання, шосте право на повноцінне харчування, а дружити сьоме право з ким хочу і з ким цікаво, восьме право на ігру, дев'яте — стрибати, як кенгуру, десяте право просте, дитина — це святе.
Конституцію читає мама, тато і дідусь. Я на неї теж дивлюсь, сторінки перегортаю. Гарна книжка і цікава, всіх добра навчає і дарує віру, право від зла захищає.